Пошукова система "Блукач". Як додати новий маячок до пульта? Для додавання нового маячка є команда номер 6, яка вводиться в стандартному форматі. Першим набираємо бажаний новий номер маячка, потім власне команда номер 6 і потім решітка, щоб підтвердити. Але спочатку сам маячок необхідно перевести в режим програмування. Для цього необхідно затиснути та довго тримати праву кнопку, аж до появи частого бікання. Тримаємо. Тепер посилаємо команду 1, 6, решітка. Звуковим сигналом маячок поінформував нас, що команду отримав та виконав. Після виконання команди програмування маячок виключається. Але перед виключенням він посилає на пульт повідомлення, що він був успішно оновлений. Знову включаємо маячок. Від маячка на пульт прийшло повідомлення, що це маячок номер 1, як ми і хотіли, і що він справний. Процес програмування закінчено. Хочу зауважити, що в процесі програмування маячку не тільки присвоюється новий номер, а й передаються нові ключі шифрування. Дякую за увагу.